Всім привіт! Нарізали м'яско на тушонку. Завтра будемо готувати тушонку. Зараз замаринуємо його на ніч. В приправах замаринуємо і поставимо в рефрижератор, щоб воно промаринувалося до завтра. Завтра у нас буде знову тушоночка. Беремо приправки. Зараз буду чехати. Дуже нам подобається вже така тушонка, коли вона промариновується, довгенько промариновується. Ще одне заколотимо. Виходить смачна. Як прям тушене м'яско з печі. Смакота. Кропітка робота це. Переколотити добре. Буде класна тушоночка.